Вітаю всіх на каналі Рінс. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні Автобізнес-сервіс відкрила вакансію майстер-приймач в автосервіс. Заробітна платня від 20 тисяч гривень. Досвід роботи обов'язковий від 2 років. Знаходимося ми Протасов Яр, вулиця Лінійна, 15. Більш детально по телефону 050 310 23 59. Контакти залишаємо в описах к цьому відео. Також дуже важливо, є, що якщо ви з другого міста і вам потрібно житло, заходимо в Google, пишемо запрос «Хостели Київ, Солом'янський район». Багато пропозицій від 100 гривень за добу. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишаємо свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре.